Сила слів. У весняному саду росли найрізноманітніші квіти. Яскраві троянди, пахучі лілії і пишні піони. Серед них була й маленька звичайна ромашка. Вона тягнулася до сонця, раділа кожному ранку і мріяла про дружбу з іншими квітами. Але сусіди думали інакше. Дивись, яка в мене зачіска, хизувався піон, розправляючи свої пишні пелюстки. Я король квітника, а ти лиса, ха-ха-ха, промовив він до ромашки. А у мене шипи, гордовито сказала троянда. Я сильна, мене всі бояться. Я королева всіх квітів, а ти така маленька і беззахисна. А я як пахну. Ммм, просто райський сад, втрутилася Лілія. А ти, фу, смердючка. Дивіться, яка вона худенька, додала Жоржина. Я висока і пишна, а ти просто бур'ян серед нас. Ромашці ставало дуже боляче. Від кожного поганого слова вона втрачала пелюстку і, зрештою, почала в'янути. Аж раптом у саду з'явилася маленька дівчинка. Вона пробігла доріжкою і зупинилася біля клумби. Ой, яка гарна квітка, прошепотіла вона. Піон, троянда, лілія та жоржина всі приготувалися почути комплімент. Але дівчинка зупинилася саме біля ромашки. Ой, як дивно, що ти зів'яла. Моя бабуся казала, що ромашки чарівні. Вони лікують. Дівчинка дбайливо полила ромашку водою і тихенько прошепотіла. Ти найкраща. У тебе такі чарівні білі пелюсточки. Таких немає ні у кого. Найгарніша квіточка. І раптом ромашка відчула, як у ній прокидається сила. Вона розправила листочки і посміхнулася.
У цей момент у сад зайшов дідусь-садівник. Ох, яка краса у мене виросла! Він зрізав пишні бутони піона, троянди, лілії, жоржини у великий букет. Лише ромашка залишилася грітися на сонечку. Кожне слово має силу. Воно може ранити, а може зцілювати. Будь обережним зі словами. Сій добро. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.